У Вінниці продовжують працювати над забезпеченням безперешкодного доступу в сховища під час повітряної тривоги. Наше місто стало першим в Україні, де почали запроваджувати систему автоматичного відкриття укриттів.
Дана система, по-перше, скорочує час відчинення дверей після оголошення повітряної тривоги. По-друге, мінімалізує участь людини в цьому процесі і майже зводить до нуля можливість невідчинення дверей під час оголошення повітряної тривоги.
Спочатку автоматичні замки встановлювали в навчальних закладах міста, але планують такою системою обладнати всі сховища громади.
Важливо, що система саме вінницького виробництва була застосована перша в місті Вінниці.
Як впроваджується автоматизація доступу містян до укриттів, розкажуть гості програми «На часі» директор комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр» Сергій Бригадир та представник компанії, що розробляє та виготовляє професійні системи безпеки Олег Сидорук. Сьогодні говоримо з вами про безперешкодний доступ до укриттів у нашому місті, і ця тема надзвичайно актуальна, залишатиметься, допоки в Україні триває війна. Знаємо, що трапилася трагедія цього літа. На жаль, у столиці загинули люди, які не змогли потрапити до укриття, тому що воно було зачинене просто. І е, Вінниця стала першим містом, яке, в принципі, може подавати приклад всім іншим, як автоматизувати систему доступу до сховищ нашого міста. Е, скажіть, будь ласка, де у Вінниці і коли встановили перші системи автоматизованого відкриття замків е, дверей сховищ?
Першими у нас була визначена сфера освіти, це школи і дошкільні заклади. По-перше, це було літо, коли були відсутні навчальні процеси в закладах. По-друге, вони вже були готові з точки зору там прийняття людей, там вони були облаштованими, в них були вже замінені двері, були проведені ремонти. Тому сфера освіти у нас була перша, де ми почали облаштовувати системи відкриття.
Ну, з літнього часу вже пройшло чимало місяців. Чи перевіряли ви, наскільки справно працюють ці системи за ці місяці? Чи доводилось в них щось переробляти, модернізовувати?
Ну, звісно, ця система нова, вона придумана людьми, вона ще не проходила тестування на момент, коли ну, вона була видумана, так сказати. Тому після перших встановлень ми мали якийсь період на тестові відчинення, зачинення. Ми спостерігали, як веде себе система, які є фактори, які впливають якось негативно на її роботу, для того, щоб це можна було врахувати в подальших ну, встановленнях. Тому так, у нас є і досвід по типу дверей, по їх конструкції, Також є по внутрішній мережі, по підключенню. Ну, це не суттєво, але це теж треба враховувати. Температурні режими, які будуть витримувати обладнання, яке облаштовується в приміщенні.
І зрозуміло, що цей досвід ви будете отримувати, власне, на практиці. Чим більше буде встановлено цих систем, тим більшу вибірку можна буде зробити, де от якісь напрацювання вони залишаються актуальними, а де щось потрібно буде модернізувати.
Сьогодні ми вже можемо ділитись досвідом. Да.
Так. Е, апробація цих систем продовжується. Почали з освітніх закладів. Близько півтора місяці тому, тому почали встановлювати ці системи в укриттях, які знаходяться у житловому фонді. В якому будинку вперше встановили?
Першими були будинки по вулиці Поріка. Будинки сорок, сорок чотири, сорок вісім, здається, якщо не помиляюсь по адресам. Це три будинка, три під'їзди одного будинку. Встановили, успішно працюють. Голова цих О С Б Б цих будинків виявилась ініціативною, активною. Вона перша розібралась і в додатках. Вона навіть наполягала на тому, щоб їй роз'яснили, як користуватись. Потім вона, ну, разом з нею, ми про це, до речі, не думали на момент встановлення. Виникло запитання, як все ж таки мешканці зможуть отримувати доступ до підвальних своїх приміщень. В них там є особисті речі, якісь підвальні приміщення.
Мається на увазі доступ тоді, коли сигнал повітряної тривоги не лунає, замок закритий.
Коли, так, коли все нормально і відсутні, та, двері закриті, замок закритий. Тобто тоді е, створили спеціальний сценарій виключно для мешканців, для того, щоб вони могли в нормальних умовах е, потрапляти в приміщення підвальне.
Скільки загалом станом на зараз встановлено ось таких систем у Вінниці?
По всім закладам.
По всім, якщо сумарно сказати, і освітнім, і житловий фонд.
Орієнтовно двісті вже є встановлених всього.
Давайте, власне, поговоримо про ці унікальні системи для Вінниці і для України. Як загалом вона працює? Що це за витвір е, інженерної думки?
Ось одну з наших систем, охоронну Orion Nova, вона якраз є мозком цієї системи керування замком. До цієї системи підключається релейний модуль, який безпосередньо керує замком, сам замок. Система має кілька каналів зв'язку для своєї роботи. Це дві сім-карти, і також встановлюється додатково або Wi-Fi, або Ethernet, щоб був резервний канал зв'язку. Е, інформація про цю систему передається на спеціалізований пульт програмного забезпечення. Він безпосередньо встановлений там у нас в... <clears throat> Де він встановлений в місті Вінниці?
У нас він стоїть в серверній в нашій.
А є якісь вимоги взагалі до його встановлення? Де він може бути встановлений, ось цей...
Це програмне забезпечення також нашого виробництва. Він застосовується охоронними компаніями. Там охоронна компанія, там, наприклад, там, поліція охорони чи будь-яка приватна, коли бере під охорону, вона здає цей об'єкт собі на пульт і бачить весь стан по цьому об'єкту в себе. Тобто, якщо є тривога, вони бачать, ага, тривога, і виїжджають. Так само ми Надали безкоштовно цей пульт міській раді. Вони там можуть бачити в, до п'яти тисяч об'єктів наразі, в якому стані воно відбувається.
Тобто це повноцінне програмне забезпечення, яке показує стан в реальному часі. Карта, в якому стані ось всі ці укриття, мається на увазі замки і двері, чи вони зачинені, чи відчинені, так?
Так. Так.
Тобто централізована ця інформація надходить саме ось в це місце.
Да, вона проходить по двосторонньому захищеному протоколі, тобто в майбутньому, розвиваючи ці системи, це може бути не лише автоматизація укриття, це може бути охорона і буде бачити стан охорони там своїх приміщень.
Власне, ви назвали це базовий комплект, яким постачаються ті об'єкти, де приймають рішення встановлювати ці системи автоматизованого відкриття, так? А є ще якісь додаткові м, ну, елементи, якими ви комплектуєте? Якщо, наприклад, хтось бажає встановити цю систему в місці, де, ну, де не чути сигналу повітряної тривоги, чи, він, чи є якась система, яка дублює цей сигнал?
<clears throat> Взагалі, в першу чергу, це охоронна система, тому де можна підключити охоронні датчики.
Ком- елемент, комплект.
Це можуть бути охоронні датчики відчинення, там, руху, удару, протікання води, там, пожежні датчики.
Диму, так? От там все.
Да, да, пожежні датчики можна вчепити.
Угу.
Ну, коли ми говоримо про укриття, то найбільш актуальні все-таки якісь датчики затоплення, тому що це, як правило, підвальні приміщення.
Так, підвальні приміщення, зрозуміло, там комунікації пролягають будинків.
Да. Так, можна підключити відеокамери для того, щоб бачити, що відбувається всередині укриття. А що стосується сирен, така можливість також є. Це можуть бути як невеличкі там сирени, які ми бачимо, там, ну, охоронні сирени, назвемо їх так. Так можуть бути і великі індустріальні сирени. І, в принципі, наш софт дозволяє запускати ці сирени в автоматичному режимі. Наприклад, як тільки оголошується повітряна тривога, в автоматичному режимі ця сирена буде лунати. Час її лунання можна також виставляти за допомогою сценаріїв. Це може бути як про початок, так і про завершення повітряної тривоги цей сигнал.
За допомогою сценаріїв це просто оператор, чи як назвати, підкоригуйте мене, щоб я був правий. Перед тим, як налаштовує цю систему, він прописує ось, да, як вона повинна відреагувати в тих, в тих чи інших випадках.
Так, в програму забезпечення налаштування самого приладу ви створюєте там сценарій, що там, до прикладу, під час повітряної тривоги там має вимкнутися сирена і тривати одну хвилину, і після цього вона має вимкнутися. То так само, як укриття у нас працює, що коли оголошується повітряна тривога, замок має відчинитися і бути відчиненим весь час, поки є повітряна тривога. Коли буде відбій повітряної тривоги, люди мають вийти. Це можна зробити, що просто люди вийшли, йде якийсь час затримки, і тоді система зачиняється.
Щоб дати змогу їм просто покинути укриття.
Да. Або, наприклад, якщо там є датчики руху, то робити так, що як датчики руху не помічають рух, також через певний період система автоматично закривати двері.
Головне, щоб там якась кішечка не затрималася.
Ну, датчик...
<laughs> Чи гризуни, які, якщо вони мешкають в підвалі.
Сучасні датчики руху дозволяють не реагувати на гризунів і, ну, домашніх улюбленців, там, котів, псів.
Окей, якщо говоримо про от справність системи, звідки вона отримує, нагадайте ще раз інформацію про от те, що в Україні лунає повітряна тривога. Тому що от У більшості українців, вінничан в тому числі, є спеціальні мобільні додатки, тривога. І бувало таке, що вони не спрацьовували. Тобто сигнал повітряної тривоги не надходив в додаток. Ми вже чули сповіщення від Центру цивільної оборони, а от в додатку не спрацьовувало. Такі сценарії ви прораховували, звідки, щоб система справно працювала?
Ну, <clears throat> дивіться, в першу чергу є цей єдиний сервіс «Повітряна тривога», звідки отримують інформацію всі.
Угу.
Тому ми також з допомогою ей пі ай отримуємо інформацію звідти. Але, ну, все може бути, там раптом цей сигнал не пролунає, і повітряна тривога почалася, а сигнала ще немає. Якщо хтось з людей, там, наприклад, відповідальна особа знає, що повітряна тривога є, вона може автоматично з телефону, будучи там на великій віддаленості, відчинити укриття вручну таким чином.
Тобто увімкнути, в принципі, ось цей, да, сигнал, стан сигн-, е, повітряної тривоги.
Так.
А скільки ось таких е, елект... Ви ем, сказали, що мозок – це ось е, централь, так? Система. Е, ми знаємо, що укриття, в принципі, за вимогами Де Ес Ен Ес, тим паче у освітніх закладах, мають мати декілька е, виходів. Тобто наскрізний прохід має бути, два виходи. Скільки замків ось таких можна під'єднати до одного мозку?
Наразі до одного мозку можна під'єднати один замок для того, щоб забезпечувати нормальний доступ і резервне живлення. Тому що якщо будуть обстріли, будуть блекаути, укриття має продовжити працювати, і наша система наразі гарантує з тим живленням, яким є зараз, вона гарантує дванадцять годин роботи. Це разом з живленням замка. Без замка сама якби централь працює двадцять чотири години. Якщо ми заживемо замок ще від до якогось додаткового живлення, то це ну, час роботи цієї системи зросте і до двадцяти чотирьох годин.
Тобто, я так зрозумів, вони оснащені просто акумуляторами, якимись кислотними батареями чи чим так, щоб мати змогу працювати.
Так.
А якщо тривалий буде блекаут, чи тривал, довгий час буде відключене електропостачання, що, що, який сценарій у цьому випадку?
Замок можна відчинити вручну.
Угу.
Тобто з, разом з Сергієм, його спеціалістами спеціально підібрали такий замок, що можна було відчинити кількома способами. Тобто автоматично, потім в ручному режимі з мобільного додатку, в ручному режимі з допомогою ключа, і також до системи можна підключити якісь там зчитувачі і керувати, відчиняти його за допомогою там міток чи карточок ен еф сі або MIFARE.
Зрозуміло. Ви розробники цієї системи, хто її імплементує в будівлях, хто має право встановлювати ці системи? І хто, власне, це робить, ці двісті систем, які вже є?
Будь-хто, хто має бажання, може встановити, ніяких обмежень немає, якихось особливих вимог.
Сертифікація, ліцензування і тому подібне до робіт.
Ну, обладнання сертифіковане, замки сертифіковані, вимог до організацій, які встановлюють, якихось особливих немає. Ну, базові тільки там по якійсь електробезпеці і охорони праці, наприклад. Ну, Кожен, хто має бажання і має укриття, може встановити таку систему.
У нашому місті хто цих двісті систем встановлював? Спеціалісти, я так розумію, Вінницького інформаційного центру.
Ну, в переважній більшості так. Займаємося цим не тільки, ну, точніше скажу не так, не тільки ми відповідаємо за встановлення, тому що тут комплексний підхід до вирішення проблематики сьогодні в місті. Тому що тут задіяний і департамент житлового господарства, і департамент освіти, культури, спорткомітету, і департамент цивільного захисту. Тобто це спільна робота по впровадженню системи. Насправді самим складним, бо деколи запитують, з якими складностями ви стикнулися. Ну, всі знають, що механічно зробити це якісь затрати, да, часу там фізичні, але саме складне все ж таки це організаційний момент. Придумати, там, привезти, поставити, логістика, домовитись, а це більше всього займає часу.
Я дещо доповню. Дивіться, систему, в принципі, можна, ну, умовно встановити будь-хто. Можна звернутися до нас на сайт, Тіра забиваєте в Google, звертаєтеся до нас і встановлюєте. А ми вам продамо і розповімо, як встановити. Або ж, ну, це більше інформація для інших міст, в кого ще немає такої системи, що всі охоронні компанії працюють з нашим обладнанням, і вони знають, як його встановлювати, обслуговувати. Тобто можна звертатися, якщо ви там придбали систему, не знаєте, як встановити, звертайтеся в охорону, будь-яку охоронну компанію вашого міста, і вона дозволя-, зможе вам її змонтувати. Але, в принципі, маючи, знаючи, маючи, знаючи там базові принципи роботи електричних кіл, це легко все встановити.
Тобто це просто така собі додаткова опція до того, до тих вмінь і навичок, які вже повинні, якими вже повинні володіти ті, хто оперують цими системами, або ж їх обслуговують, або ж вже раніше встановлювали. Ви декілька разів говорили про, е, про встановлення їх на відповідні двері. І, вочевидь, це логічно, тому що двері мають відповідати якимось стандартам, нормам. Чи, на, чи доводилося в сховищах спочатку замінити двері або поставити їх, абсолютно виготовити нові для того, щоб там поставити такий замок?
Насправді, тому я про це і згадав, тому що саме зараз відбувається цей процес. Іде заміна дверей в укриттях. Багато де вони є ще з радянських часів, на жаль. Але це переважно будинки старого житлового фонду, п'ятиповерхівки, де ці, ну, двері в підвальні приміщення або це решітки, або старі дерев'яні двері. Їх наразі займаються заміною таких дверей. Ми налагодили там співпрацю з департаментом житлового господарства, який за це відповідає. І тепер вже двері, коли привозять на об'єкт, ну, для встановлення, там вже є цей замок для того, щоб пришвидшити, вони одразу там його вварюють необхідні там елементи для того, щоб він був закріплений, виставляють зазори. А наша задача вже потім під'їхати, власне, створити ці сценарії, встановити прилад, підключити до нашого серверу, перевірити автоматизацію.
Які це двері в ідеалі мають бути? Це якісь металеві двері?
Ну, в ідеалі так, двері повинні бути твердої форми, тобто вони не повинні хитатися, ну, від руки, не деформуватись. Металеві бажано.
І все, рівні. Головне, щоб вони були в закритому стані.
А от автоматизація. Коли людина чує слово автоматизація, то вони е, одразу уявляють, що це має бути е, ну, людина, яка відкриває двері, а ось це все має робити система. Тобто е, на ці двері встановлюється якась система доведення, доводчики, як ми їх називаємо, чи автоматичного відкриття, чи це тільки просто відкриття замка?
Ми з самого початку, да, я всіх поправляю, тому що всі говорять про те, що це автоматичне відчинення дверей.
Швейцара не буде, так?
Да, Швейцарія немає, насправді це автоматичне відчинення замка дверей.
Який...
Замок відчинився, але двері залишаються в своєму закритому стані, їх можна підійти і за ручку відчинити.
Угу.
По житловому фонду, наскільки останні зустрічі були, було прийнято рішення, що, що все ж таки є необхідність дооблаштувати доводчиками дверними, тому що попереду ще зимовий сезон у нас.
Економія тепла.
Люди, да, люди, коли будуть виходити з укриттів, ну, не кожен буде за собою їх закривати, тому прийнято рішення, що доречно їх там встановити.
От, власне, давайте про це поговоримо. Якщо дійсно на дверях доводчика немає, або ж він є, але відкрили їх навстіж так, що він не спрацьовує, аби притягнути їх в першочергове положення. Як тоді поведе себе система, якщо змоделювати, люди були в укритті під час повітряної тривоги, вони вийшли, хтось відчинив настіж двері, так їх залишив. Повітряна тривога минула, прийшов час, аби система спрацювала, замок закрився. Як вона себе поведе, якщо навстіж двері відкриті?
Вона далі буде працювати, команда так само відправиться на зачинення, просто сам е, механічний рігель замка, він не вийде, доки дверне полотно не стане в своє закрите положення в лутку. Тобто система спрацює, як тільки двері повернуться на місце, рігель зачиниться і далі буде чекати наступної команди.
Угу.
Але додатково е, людина, яка відповідає за це укриття, безпосередньо за адресу, має можливість в додатку подивитися стан, чи зачинений замок, чи відчинений замок, зачинені двері фізично, чи відчинені двері фізично. Таку, така можливість передбачена. Головне бажання.
Ми коли говорили на початку про те, <clears throat> як тестували систему і що доопрацьовували, то якраз оце питання, чи дійсно там двері зачинилися, чи відчинилися, ось це була та, той, та штука, яку ми з часом дороблювали для того, щоб людина бачила, там дійсно там, після початку вони дійсно відчинилися двері, чи після відбою дійсно зачинилися.
А давайте ще раз узагальнимо, тому що ви декілька слів говорили, але заакцентуємо на цьому увагу. Якщо трапляється якийсь збій, там зв'язок централі з там, сервером, не знаю, ось з програмним забезпеченням, або там ще якісь проблеми, чи можна перевести ось цю систему в ручне керування, щоб можна було, ну, в будь-який момент відчинити, зачинити замок, випустити людей, запустити людей?
Так, а вже ж можна. Ну, замок.
Якихось спеціальних дій для цього робити не потрібно. Тобто сама система вже передбачає таку можливість. Є ключ з вулиці, який можна зайти, як всі звикли, прийти, вставити ключ, повернути, відчинити двері, зайти всередину. І зсередини, якщо вийшло так, що двері автоматично відчинились, люди зайшли, в силу якихось там причин вони автоматично не відчинились, зсередини є ручка, яку можна просто повернути там за напрямком стрілки, яка там намальована, і вийти з приміщення.
Угу.
Тобто є, якщо простіше кажучи, є автоматичний режим, де взагалі виключено якийсь людський фактор, і є механічний режим, як ззовні, так і зсередини, щоб людина могла вийти і зайти.
Тобто, якщо хтось затримався, до прикладу, в укритті, а сигнал повітряної тривоги вже давно минув, і замок зачинився, а люди ще, ще перебувають в укритті, можливо, вони там в, в свій підвал пішли забрати якісь речі чи що, ще щось, то вони спокійно зможуть вийти, просто механічно повернувши цей замок і все.
Так, це ми також враховували, коли вибирали і тип замку, і обладнання, на якому буде побудовано.
Проблем немає. Можна бути спокійними, що вони ув'язнені там не, не залишаться.
Це, це перше, про що ми подумали, коли обирали обладнання.
Таке ще запитання. Зрозуміло, що деякі укриття розраховані на певну там місткість людей. І дуже важливо взагалі розуміти власникам багатоквартирних будинків і головам О С Б Б, хто перебуває в цих укриттях, в який час вони перебувають, що там ці люди роблять, якщо там, до прикладу, не лунає сигнал повітряної тривоги. Чи можна за допомогою цієї системи моніторити, яка кількість людей перебуває в укритті і, ну, коли вони туди заходили?
Якщо тут можна, якщо підключити датчики руху, можна просто контролювати, чи є люди там в укритті, чи їх немає. Для того, щоб порахувати кількість, ну, відповідно, це потрібно вже встановлювати і підключати камери і відеоспостереження.
І, в принципі, це може працювати в єдиній системі ось такій, так?
Так.
І ця вся інформація може надходити на один ось оцей охоронний пульт, назвемо як його коректно, так? Е, про, про те, що все можна тримати також і в мобільному телефоні, ми з вами, в принципі, поговорили. І наскільки я вас правильно зрозумів, це доступ до цієї системи з мобільного гаджета може мати не лише голова О С Б Б, а й будь-який житель, так? Можна скачати собі те?
Ну, це, да, так як я вже казав, це ми вже дійшли до цього, коли перейшли на житловий фонд, тому що якщо в освітніх закладах там є і черговий, і охорона вночі є, то в житловому фонді нікого немає вночі, і є потреба вночі, ну не вночі, але в нормальних умовах за відсутності повітряної тривоги отримувати доступ до підвальних приміщень. В когось там якісь сарайчики, в когось якісь речі, то в людей виникло бажання, а як я туди потраплю? То розробили окремий сценарій, за допомогою якого з телефону, там, стоячи біля дверей, чи навіть не будучи біля нього, натиснути кнопочку в, на екранчик І замок відчиниться на декілька секунд для того, щоб відчинити двері можна.
От ви сказали, що в тих чи інших закладах є черговий, є людина, яка відповідає, той, хто на місці, в принципі, на кого покладено ці обов'язки відповідати за цей сектор, який на нього розподілили. Але е, дуже хочеться, щоб всі е, в, інноваційні е, речі, які впроваджують у Вінниці і загалом в Україні, які ми вимушені впроваджувати, тому що живемо у стані війни і боремося з агресором, який кидає цими ракетами абсолютно по будь-яких містах. Але все одно, якщо стається трагедія, то е, є та людина, яка несла відповідальність, шукають крайнього, так би мовити, як це трапилось у Києві от першого червня. Хто відповідає за функціонування цього, цієї системи і справності замку після його встановлення?
Ну, тут хотілося б поправити, насправді ми крайніх не шукаємо, тому що коли я говорю про відповідальну особу на місці, при будь-якій системі, при будь-якій будівлі має бути якась одна людина, до якої можна буде звернутися. Я говорю в цьому контексті. Ніхто не говорить про те, що він має бути крайнім. Чому ще відповідальна особа на місці? Сьогодні наша система виводить всі свої сповіщення до ситуаційного центру. Також з допомогою розробників ми її модернізували в плані, коли все воно працює в автоматичному режимі, для, до цього люди ніякої участі не приймають, але якщо є якісь збої, приходить автоматичне сповіщення, що за тією чи іншою адресою був збій якогось певного типу, і тоді відкривається картка цього об'єкту, і там зазначена людина, яка є відповідальна за місце, за конкретну адресу. Їй можна зателефонувати і сказати, там, що у вас пропало світло, там несправний акумулятор, не відчинився замок, чи двері залишились відчиненими. Хоча ну, всю цю інформацію він також може бачити в себе в телефоні.
Тобто так чи інакше залишається та людина, яка відповідальна за те чи інше укриття. І стан цього укриття, і стан, чи воно зачинене, чи воно відчинене, це теж залишається зоною його відповідальності.
Так, так, так. І ключ ось цей механічний знаходиться також в цієї людини. Тобто в будь-який момент можна зателефонувати, там є таблички, на табличках є контакти цієї людини, і можна зателефонувати і сказати, хочу потрапити чи не потрапити, якщо цього не відбулося в автоматичному режимі. Або це потрібно зробити в нормальних умовах за відсутності повітряної тривоги.
Виходить, що є відповідальна людина в ситуаційному центрі, яка на це все дивиться і слідкує. І вона, якщо навіть е, там, вона знає, що повітряна тривога почалася, але не було офіційного оголошення, вона може запустити це вручну з пульта, і воно автоматично їй відчинить укриття. Якщо десь не відчинило, то, як же казав Сергій, вона також побачить це і зможе повідомити відповідальну особу вже на місці.
Вже на місці. Система інноваційна. Вінниці її запровадили вперше і вперше загалом для міста і для України. Чи зверталися до вас представники з інших регіонів ну, з пропозицією, проханням їм теж встановити такі системи?
Так, наразі такі системи встановлені в місті Херсон і в Херсонській області, і вони зараз продовжують встановлюватися. А в Київській області, в Броварах встановлено там близько ста таких систем, і в Одеській області також зараз йдуть перемовини про їх встановлення.
Дуже цікавить ще от, е, вандалостійкість усього нового, що встановлюється у, е, у Вінниці, і не лише у Вінниці. Наскільки ці системи от, стійкі до вандалів, до тих людей, які захочуть, там зачинено, а вони хочуть туди зайти?
Ну, тут не стільки до замка питання, скільки до дверей, <laughs> чи вони витримають напор людей. Замок сам з металевої конструкції, зроблений з нержавіючої сталі, тобто він умовно захищений від якихось агресивних там, води, солі, можливо, якщо це зимою. Він по своїй надійності нічим не уступає звичайному замку, який ми встановлюємо в себе в квартирах, в будинках для захисту від доступу сторонніх осіб. Прилад він в пластиковому корпусі, але в нього є також самодіагностика. То відір, да, ну це вже давайте хай не будемо забирати зірковий час, <laughs> розкажуть про свої прилади.
Пер... Да. В першу чергу, прилад так він охоронний, він має тампери, які говорять про відмам.
Розшифруйте, будь ласка, нашим телеглядачам, що означає тампери.
Коли його намагаються там відкрити або відірвати, він формує про це тривогу, яку бачить і оператор, який дивиться там в, в ситуаційному центрі, і бачить відповідальна особа в себе додатку. Тобто, якщо хтось там умовно пішов в підвал взяти консервацію, ну і вирішив подивитися, що це там таке висить, то про це будуть повідомлені всі відповідні структури і особи, що хтось намагається зараз влізти туди, куди йому не потрібно.
Роз... Зрозуміло. Е, тобто про його надійність і функціональність е, люди будуть сповіщені, якщо <laughs> цієї надійності і функціональності хтось захоче його позбавити. Маю на увазі замок чи систему. Е, скажіть, будь ласка, зрозуміло, що на цьому зупинятися ми не будемо, тому що дуже багато ще об'єктів, які потребують модернізації, сховища, в тому числі і приведення їх в не і так належному стані, але зрозуміло, що є куди рухатися далі. Чи планується у нашому місті ще встановлення таких систем? На яку кількість розраховуєте у цьому році, якщо так?
Ну, робота не зупинялась, вона продовжується. Наразі у нас залишилась переважна більшість по житловому фонду. Всього планується, що це буде шістсот об'єктів в цьому році зроблено. Черговість визначали теж спільно, враховуючи, скільки людей можуть прийняти ті чи інші об'єкти, як вони далеко знаходяться там від якихось публічних місць, від центральних вулиць. Тобто, в першу чергу, ми взяли до уваги такі. Але є і укриття, які ми визначили як укриття, чи місце для тимчасового перебування, які вміщають в себе невелику кількість, тобто там десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік. Тобто такі ми, відповідно, відкладаємо поки що. Ну, беремо там, де можна велику кількість людей розмістити.
Дякую дуже вам за цю розмову і за те, що робите життя вінничан більш безпечним. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні про безперешкодний доступ до укриттів Вінниці ми говорили з директором комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр» Сергієм Бригадиром, а також з продукт-менеджером компанії Tiras Technologies Сидоруком Олегом. Дякуємо вам, що дивилися програму «На часі». Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося у наступних випусках.